Всем привет, дорогие друзья! У меня такая новость, очень же прикольная. Ну и, дорогие друзья, ставьте лайк, когда в наш Google Chrome. И давайте вам расскажу про эту новость. Скорее, дорогие друзья, влепите лайка и давайте мы начнем. Я буду рассказывать. Подписка на мой YouTube канал, если не подписались, то и лайки. Дорогие друзья, поехали. Так, первый сайт нажимаем. и Давайте вам расскажу про эту новость. Скорее всего, дорогие друзья. Лайк like, влепите. Если не поставили лайк, то и подписка на мой YouTube э -э канал, дорогие же друзья. Так, я вам буду это рассказывать. Так, что и вышел, дорогие друзья. Samsung выпустила, дорогие друзья, смартфон Galaxy Z Fold 7 версии Enter Terrace Edition, дорогие друзья. Uh, выпустила версии Edition, так. И Samsung Galaxy Z Fold 7, 7 стремительно. Дорогі друзі, став ідеалом найспішніших складних смартфонів у світі. Дорогі дзіно, дорогі дзіно, так і так. Дорогі дані по продажі на арені. Після етапу. Так, етапів в тому числі США в Європі перевищають ожидання, що говорять у високому інтересі. Дорогі дзіно, так, переміщають ожидання, що говорять у високому інтересі у пользователі, у новій інтересі. Интерации к одному Samsung, несмотря на устройство э, по по, s SP Galaxy Fold 7 оказалось в отличным и выбором и для пользователей ориентованных на производительность на Galaxy Fold 7 оказалось на отличным выбором на для, для пользователей, ориентированных на производительность самого в бизнес е, uh, доки 300 uh, Середнє давно Samsung офіційно представив Samsung Galaxy Z Fold 4 версії Enterprise Edition і тепер ця модель доступна в Німеччині так і ціно по технічним характеристикам Galaxy Z Fold, 7, е до речі, як то називатися буде, Enterprise Edition нічим не відрізняється від звичайної глобальної версії. Версія, тот версія тут же мощний інтуїтуальний складний смартфон Samsung, капеціату оновлять його до 7 лет, включає крупне оновлення прошивки буде тим нулез. Однак версія Enterprise передбачає для бі бізнес-клієнтам нету якого Дополнительных преимуществ в Гармании расширенной гарантии в лечении до трех лет Устройство, дорогие друзья, вместо стандартных два комплекта выходит в один год бесплатного доступа к пакету сам свит для центрового централізованого управління устройством. У той же час Enterprise Edition є деякі обмеження. Наприклад, у Германії устройство доступне тільки в одному світі Jet Black і тільки одним варіантом пам'яті 512 або встроєного хранилища. Ожидайте, що версія Enterprise Edition постійно з'явиться на інших ринках, друзі. Такі от характеристики розказав, що Samsung, дорогі друзі, Galaxy Z Fold 7, вот, 7 версии, ну, Такие же характеристики рассказали в любите лайка, дорогие друзья. И Samsung Galaxy Z Fold 7 стремительно стал одним из самых успешных актуальных смартфонов в мире, дорогие друзья. Но э, данные о... Данные о продаже на раннем этапе, в том числе США в Европе, превышают ожидания, что говорит о высокой интересе пользователей к новой интеграции и к новому от Samsung, дорогие друзья, компании. Но, дорогие друзья так далі, вам подобається. Ну і дискрепію підтверджання говорити у високому інтересі позиції канали. Несмотря на, на отсутствие поддержки СПН, Лекси за ФСМ оказался отличным выбором и для пользователей ориентированных на развительность и особенность у бизнеса бизнес середи на недавно Samsung официально представил Galaxy Z Fold 7 версии Enterprise Edition. Теперь модель доступна в Германии. Так дальше и по техническим характеристикам Galaxy Z Fold 7. Так, Такі по зовнішнім характеристикам Galaxy Z Fold. Так, Galaxy Z Fold 7 інтерпретише те, що починає відличає від звичайної головної версії. Ця версія от же може неймовірно тонкий складний смартфон. Samsung прищає обновляти його до 7 років. І, дорогі друзі, імновлять його до 7 років включає і крупні оновлення прошивки на KT Fresh же Інтерприша так, і відрізняється вже три тонки складного смартфона саме чудовключає крупне внульні прошивки. Однак терпріше предполагає бізнес-клієнтам несколько доповнітних преимуществ. Гарманії сорок э, розширені гарантії до 3 років в стандартних комплектів. І ви, ви, виходить один 7-го год без платного Samsung к пакету Сабзонку, э, дорогі друзі, кон, конокс сай, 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 для центру візового управління это будет Джеймейт. Дорогие і э, цей лед, там, центр уже, у центрі управління будете мати вже цей же варіант Enterprise Edition. Є. є. Некоторі обмеження будете мати. Наприклад, в, в, в одному цвіті Jet Black будете буде мати. Jet Black є лише в одному варіанті пам'яті. 512 байт, багато охорони ще будете мати. Вживайте, що версія Enterprise Edition поступово з'явиться на других ринках. Ладно, дорогі друзі. Таке самсунг я розказав, що Smart Galaxy Z Fold 7 версія Enterprise Edition. Такий уже же виходить, такий от же смартфон, такий от же Я сказав, дорогі друзі, ставте лайк. І, дорогі друзі, постепенно не, и самих, и, и в мире. У Samsung Big вы ставьте лайки то, то, и в Прешают, то есть, в таперешате ожидания будет в каком интересе будет иметь интерес, к вам нового же устроить самсум компании. Ладно, там синьот будет сказал, что выбором будет иметь эспенс, будете иметь на уже Особливо в старі дні недавно Samsung, там, дорогі друзі, представилася Galaxy Fold 7 версії Enterprise Edition, і тепер це модель доступна в Германі. Ладно, такі вже характеристики будуть мати один год, там будуть мати будете 512, дорогі друзі, гігабайти, будуть ігри скачувати, меседжі, фото, відео з музикою, фото скачувати, і так далі. Ладно, дорогі друзі, такі Samsung Enterprise таких характеристик я сказав, такі же Samsung Fold 7 версії Enterprise Edition, такі от характерістки. Ви ставте лайк, дорогі друзі, і всім же, дорогі друзі, э, чао, увидімся у нових г характеристики Samsung вам тоже понравится, дорогие друзья, на сегодняшний день, дорогие друзья, влепите же лайка и всем дорогие друзья, э, чао, увидимся у новых э, же видео и ролика, дорогие друзья, также подписка на мой youtube канал, чтобы подписаться и дорогие друзья, всем же э, чао, дорогие друзья, ставьте лайка и подписку и дорогие друзья, лайк влепите и всем же дорогие друзья, чао, увидимся Новых видео и роликах ставьте лайк и всем дорогие друзья, пока, дорогие друзья, характеристики, Samsung, вам тоже понравится, дорогие любите лайк и всем дорогие друзья, же вам понравится, кейт характеристики, Samsung, тогда же неплохие характеристики и так дальше дорогие друзья, и за всем от версии NTP, же кейт характеристики, понравятся и Samsung такой склонный хри... смартфон, кейт смартфон, будет еще игровой смартфон, понравится, дорогие друзья, вы ставьте лайк и дорогие друзья, всем же чао.